Вітаю вас, мої любі сонечки. І хоча мій голос ще трішечки в трансформації, але я вже так хочу з вами поділитися своїм теплом, любов'ю, радістю серця і чистим знанням, як завжди, вже стільки років ділюся з вами. Так от, факти про пробудження. Бути пробудженим – це не означає бути в якійсь вірі, в якійсь релігії, в якійсь секції і так далі. А навпаки. Тому що пробудження – це такий рівень свідомості, коли ми підіймаємося над цим всім. Тобто це дуже високий рівень свідомості, коли ми згадуємо, хто ми є, і вже душі нема потреби взагалі бути в якихось релігіях, віру, тобто вірити в щось, тому що вона знає, хто такий Бог, вона з ним єдина, з його світлом, тому що Бог – це є ми, проявлені на землі його світло, коли ми це згадуємо. Друге, мої любі сонечки, всі духовні практики, займатися духовними практиками, там, езотерикою, тобто всією духовною темою, це ще не означає, що ти пробуджений. Тому що це просто інструменти. І навіть людина, знаходячись в різних егрегорах, і це було дуже багато таких випадків, і в ніби духовних егрегорах, це, звичайно, люди ще не пробуджені, тому що вони практики роблять через ці егрегори, через це вчення і так далі. Тобто це ще не пробуджена душа. Можливо, так потім пробудеться, але бувають випадки, що і не пробуджуються, просто працюють через ці егрегори, але ще душа не пробуджена і не відкриває свої вищі здібності. Мої котики <laughs> бігають. Наступне, мої любі сонечки, якщо ви ще не знаєте, що таке прийняти Бога, що таке прийняти себе, то ви також ще не пробуджені. Тому що саме оцей стан, коли ми дуже сильно хочемо прийняти Бога, от ти прям це всім серцем знаєш, ти прям знаєш. Знаєш і розум, щоб там не розказувати, ти прям знаєш і знаєш Бога, і приймаєш його всім серцем, розчиняєшся в ньому, все твоє життя віддається йому, бо ти є твоє життя. Ну, це настільки сильно, це настільки надпотужно, що ти просто так якби от дихати. Ти не можеш, щоб не вдихнути, так, ковток? Так само ти не зможеш жити, щоб не вдихнути Творця. І це не з голови відбувається, не з релігії, це відбувається тут в серці. І коли ти будеш знати, що таке прийняти Бога всім серцем, і ти не будеш сумніватися в цьому, когось питатись навіть в мене, значить, ти готовий пробудитися. Так, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Айа. Всіх благ вам, божественних та пробудження, тому що час прийшов якраз для всього людства.